Учні вищого професійного училища номер 11 залюбки працюють у теплиці. Нині вони очищують землю від попереднього врожаю, адже у лабораторії підросли саджанці огірків.
Всі учні приймають активну участь і практично своїми руками виконують всі дії, всі роботи по вирощуванню наших рослин, починаючи з підготовки насіння і збираючи врожай.
Саджанці для нового посіву учні вирощували на практичних заняттях. Шлях від насінини до врожаю минулоріч пройшла Вікторія. Каже, на заняттях здобула безцінні практичні навички.
Ну так взагалі було цікаво спостерігати, як воно все росте, насінинка, як прокльовується насіння. Да. І вирощували ми як спочатку. Ну, треба дочекатися, поки з'являться 2-3 справжніх листки. Тоді ми пікірували на постійне місце проживання, тобто ось в кубики. Це було цікаво, ну, власними руками вирощувати, ну, нове життя, це в майбутньому їжа.
Обрані сорти огірків вже перевірені минулого сезону. Вони показали хорошу врожайність та чудові смакові якості.
270 насінин як експерименту ми висадили, і це вже третя неділя. Сьогодні маємо вже рослини, де можемо показати, і ті рослини вже виросли і дали справжні листочки. Вони готові до того, що можемо переносити вже в тепличний комплекс.
Окрім садівництва, для студентів розкривають секрети заощадливого, а головне – екологічного тепличного вирощування.
Потрібно використовувати енергію сонця, енергію вітру і енергію землі. Якщо ми будемо використовувати просто електрику, вугілля або газ, вона буде просто дуже дорога і вона не буде конкурувати з завезеною продукцією. Тому ми навчаємо таким чином, щоб наші випускники могли використовувати ті технології, які ми сьогодні розказуємо. Це канадські колодці, це сонячні батареї, це сонячні колектори.
Новий врожай огірків обіцяють вже в лютому. Вирощене передадуть на заклади освіти міста. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».